Вже навесні вони покажуть свою красу, коли, наче яскравий килим, вони розквітнуть у променях весняного сонця. Харківські озеленювачі в одному зі знакових місць, що з'єднує два райони – Холодногірський та Новобаварський, висадили квіти, що йдуть своїм корінням у прямому сенсі цього слова з Близького Сходу і з'явилися п'ятнадцять мільйонів років тому. Мова про символ миру, надії, спокою та оновлення – тюльпани.
Працівники С К П «Харківзеленбуд» висаджують цибулини нідерландських тюльпанів біля харківських воріт. Це в'їзд у наш Харків. Висаджують з обидва боки, з боку Холодногірського району і з боку Новобаварського району. Ці цибулини – це такий жест гуманітарної допомоги від Нідерландсько-української торгової палати. Всього їх в Харків нам надіслали сімдесят дві тисячі. Ми їх поділили з іншими комунальними підприємствами, які відповідають за озеленення Харкова. І свою частину посівкового матеріалу ми сьогодні висаджуємо. Кожного року ми намагаємося, щоб колір тюльпанів був різний. Наприклад, якщо цього року тут розквітли жовті тюльпани, то наступного року, наприкінці травня, ми сподіваємося, що тут взійдуть помаранчево-рожеві тюльпани. Цього року ми націлили на те, щоб розсадити ці тюльпани по всім клумбам на віддалених районах Харкова, наскільки нам вистачить. Ми хочемо їх розмножити, тобто після того, як ці тюльпани відквітнуть, ми їх викопаємо, луковиці відвеземо на наші теплиці, там, де наші фахівці їх розмножать, і таким чином їх буде все більше, більше, більше по Харкову, тому що квіти дійсно гарні, красиві, неповторні, різні кольори, різні форми. Та й взагалі тюльпан – це квітка надії така. І ми сподіваємося, всі сподіваємося на мир, ми сподіваємося, що Харків буде мирним, буде квітучим, буде сильним, буде дружним, буде таким, як ми його пам'ятаємо у довоєнні часи.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.